Ой, ось і варенички зварилися. Ой, гарячі, гарячі, гарячі. І варенички з картоплею, і варенички з капустою, і узварчик, і сметанка свіжа, і кутя. Тож, любі гості, поспішайте, мого двору не минайте. Ой, хтось прийшов. Хто ж до мене завітав?
Це я. Із святим вечором вас, сусідонько.
Ой, добрий вечір, щедрий вечір.
А колядники вже були?
Ні, не були.
Так я ж не сама прийшла. Я до вас колядничків привела. Заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, щоб ви і ми щасливі були.
Сім'ю вашу щиро вітаємо. І в день цей святковий бажаємо в любові та в злагоді жити.
Не мати причин, щоб тужити. Хай буде це свято казковим. Вітаємо з Різдвом Христовим!
Вітаємо з Різдвом Христовим!